Добрий день. Бачу, ви на аварійці стоїте. Зламались?
Ні, що вам потрібно?
А чому ви включили аварійну сигналізацію? Знаєте, в яких випадках включається аварійна сигналізація світлова? Не знаєте, да? Коли машина зламалась, зупинка поліції, да? Все.
А що ви хочете від мене?
Ні, я хочу запитати, чому ви здійснили зупинку в межах посадкового майданчика?
Мені погано, як
Вам погано, викликати швидку допомогу вам?
Ні, мені не потрібно.
Вже добре вам? Від'їжджайте. Ви зараз порушите пункт дорожнього руху, правила дорожнього руху 15.9е. Штраф 340 гривень, знаєте про це, так? Да?
Ви поліція?
Я той, хто може притягнути вас до відповідальності. Чи що? Тобто поліція, значить, може вас тільки фіксувати і притягувати до штрафу, так?
Ну, якщо мені дозволено 5 хвилин.
Вам дозволено ким? Скажіть, будь ласка, ким вам дозволено?
Згідно правил.
Згідно правил дорожнього руху, який пункт дозволяє вам зупинку до 5 хвилин ближче 300 метрів до посадкового майданчика? Пункт 15.9е забороняє зупинку ближче 30 метрів до посадкового майданчика. Який пункт вам дозволяє? Ви не знаєте. Екстрено такого немає пункту правил дорожнього руху. Ви вигадуєте зараз. Це пилот 484 позивний. Адміністрація вам не приходить повідомлення про те, що на зупинках заборонена стоянка, правильно? І зупинка, стоянка.
Ну, я ж вам пояснюю.
Ви не знаєте цього. Адміністрація вам не наказує. Я просто спілкуюсь з вашою адміністрацією, вони мені кажуть, що присилають вам кожного дня, ну не кожного дня може, але часто присилають повідомлення, що не можна зупинятись. А ви стоїте, кажете, вам погано. Ну ви брешете зараз, я бачу.
Ну так само, так як ви, я не знаю, які у вас претензії і що ви хочете.
У мене претензії, щоб ви не порушили правила дорожнього руху. Це єдина претензія. Будь ласка, від'їдьте.
Я від'їжджаю.
Вже.
Я просто хочу знати, ви активіст чи
Я людина, яка звернулась до вас і просить не порушити правила дорожнього руху і поважати закони України. Будь ласка, ви.
Я вам культурно говорю, я вам не хамлю нічого.
Я вам теж не хамлю, я аргументуюся законом. Закон про дорожній рух, пункт правил дорожнього руху 15.9е забороняє зупинку. Ви кажете, що вам щось дозволяє. Що дозволяє? Назвіть, будь ласка, який пункт правил дорожнього руху вам дозволяє зупинку тут?
Чим? Я не хочу собі Я від'їжджаю.
Тоді від'їдьте вже. Вже від'їдьте, будь ласка.
Ну, я від'їжджаю. Я не
Та ви балакаєте, ви сидите і балакаєте, від'їдьте.
Я від'їду, я не буду вам заважати, я від'їду спокійно собі і не буду.
Ти бачиш, ви стали не в кінці, а майже посередині. Це неповага.
Якщо середина, ви можете поміряти від.
Шановний, вам взагалі зупинка заборонена. Будь ласка, від'їдьте від посадкового майданчика. Від'їдьте. Да ви просто сидите і балдаєте. Ну, від'їжджайте вже. То ви порушник. Блядь.